Всім привіт! Дякую, що заглянули на мій канал. Частенько всі питають за Шифенга, що там з ним і так далі. Ну ви ж повинні розуміти, що є гроші, я його роблю. Коли немає коштів, відповідно, проект стає на паузу. Чим я далі займаюся? Зараз роблю ось цю задню перемичку, виходить, розміром 75 на 35. Вона буде з'єднувати звідси і ось тут буде приварюватися. Педальний вузол поки що робити не можу, тому що в мене ще двигун не закінчений, був би шків. Я б вже, виходить, зробив оцей тунель і тоді б вже робив педальний вузол. А так, там поки що чекаю, поки мені токар зробить, роблю зараз зад. Роблю ось цю частинку без скла, тому що планую з цієї сторони поставити гідробачок додатковий і тут вивести шланг до гідросистему, а з цієї сторони поставити додатковий гідророзподільник. Ну, відповідно, якщо тут буде скло, то не буде до чого то все прикріпити. Ну і відповідно воно ж все одно буде мішати оглядовість. Тобто я вирішив, що тут скла у мене не буде. Зсередини воно буде получатися ось так. Все позаварював, ось такий буде вигляд зсередини. Стики потім позамазую герметиком, як буду зачищати і фарбувати. Ось ці кутики теж позаварював, зробив пластиночки, щоб там були менші дирки. Забрав я з пошти щойно ось такий бак. Це є лодочний бак. Тобто його, ну, приносиш на заправку, заправляєш, потім приносиш, ставиш в лодку. Ось тут є спеціальна подача повітря. Ні, це забір цього палива. А тут відкручується штуцерок, щоб повітря поступало всередину, щоб не було вакуума. Планую я цей бак поставити сюди під кабіну, виходить. Він має об'єм 20 літрів. В принципі, мені буде достатньо його. Планую тут ще зробити такі допрацювання. Це виходить, ось це ми заглушимо намертво. У нас не буде використовуватись. Це буде просто кришка, щоб воно не виплескувалося, була герметична. Оце буде так і лишиться забір цього палива. Тут ще зробимо ще один датчик рівня палива поплавковий. І тут зробимо, получається, подачу повітря, яку я виведу в кабіну, щоб не смоктало пилюку, а щоб з кабіни забір повітря був, і обратка. Є у мене ось така змивка старої фарби. Зараз я нею буду чистити ось цей бак, того що там знизу є щось таке похоже на дирку. Треба буде то все поздирати, заварити.
Загрунтувати, зашпаклювати і пофарбувати. Перший слой наніс, реакція пішла. Ось тут є проблемне місце. Так, бак в дуже поганенькому стані. Трошки я його повідчищав, дуже багато ржавчини. Заприскав я його перетворювачем іржі. Є у нас сліди пайки ось тут, виходить, оловом паяли. І ось тут паяли оловом. Треба то все олово розплавити, подивитися, де дирка, і заварити. Лишаю до завтра. Ось так спрацював перетворювач іржі. Ось такого кольору у мене получився бак. Ясно, що не ідеально, але я не намагався зробити дуже ідеальний результат. Трошки мені забракло фарби на другу половинку, ну, бо нижню я красив вчора, а верхню фарбував сьогодні. І от і виходить тут верхня 2,5 слоя, а нижня 3,5 слоя. І нижня, виходить, відблискує набагато краще, ніж верхня. Ну, але мені головне, щоб він не протікав. Так, залив я половину бака солярки. От там видно, на дні трошки є ржавчини. Саме основне я поставив на картон чистий. І буду спостерігати, чи він тече, чи він не тече. І ось так в одиночку, без нікого, тільки за допомогою вилок, я зняв сам кабіну. Тальку навіть не використовував, от вона висить. Знаю, що вам поганенько видно, просто нема світла. Всі проблемні місця, куди не було доступу, за рахунок того, що перекинув кабіну, я позаварював знизу, виходить. Зараз я оце все позачищаю, погрунтую і пофарбую. І щоб я вже міг поставити на трактора і працювати зверху, щоб вже низ потім не лазити. Все, низ я повністю позаварював, ось так перевернув. Зараз погрунтую і пофарбую оці всі місця, виходить, де потім буде поганий доступ. Надрукований на 3D принтері, сюди мають бути такі проставочки, щоб воно передавало менше вібрацій. І надрукував я, виходить, Білий це є еластан сотий від монофіламент, а це є від Anycubic ТПУ. Я вам скажу, що ТПУ. Тут поток 95%, ТПУ набагато м'якший. Отак вам покажу. А якщо взяти еластан, то він такий. Ну, він теж гнеться, але його важче зігнути. Так що, якщо треба м'які резинові прокладочки, то краще з ТПУ робити їх. А якщо треба щось таке для легенького гашення вібрації, то еластан сотий якраз файно підходить. Все, покраска закінчена. Чекаю, поки то все висохне. Поки кабіна знята, я собі вирішив, що я зроблю зразу двері і вікна, бо ж легше робити, коли воно такого горизонтально лежить, чим коли буде стояти на тракторові. Дверка вже майже готова, лишається, виходить, отам, де оцей згин. Отам треба мені трубогиба десь взяти, вигнути і приварити, бо зараз я то не маю чим загнути і туди поставити. Отакі в мене будуть двері, двері накладні. Чого накладні? Ну, бо в них є дуже багато плюсів, потім самі побачите, чого накладні. Форточка вже теж готова. Зараз просто не можу приварити завіси через те, що в мене ще дверка не готова, бо нема трубогиба. А так би був трубогиб, я б вже зробив дверку, вже приварив би завіси на дверку і потім би приварив завіси на форточку. Все-таки взяв я в колеги трубогиба. Він хоч іде під труби круглі, ну буду пробувати. Це краще, ніж вручну якось пробувати вигинати все одно. Коротше, якось так. Гнемо по чуть-чуть. Як то показати, не знаю. Ну, гнеться одним словом. Ось така заготовочка в мене вийшла. А тут ж виходить крило. Тут йде пряме. Майже не зігнуте, тут іде зігнуте з радіусом. Ну, коротше. Якось так вигнув більш-менш. Ну, буде як буде. Все, двері я зварив, вроді все готово. І вроді навіть все рівненько. Якщо тако подивитися. От. Все вроді чітко, все в одній площині. Вроді би. Ну, звісно, якщо приклеїться скло, от тоді побачимо, чи рівно, чи не рівно. Дверку зняв, зараз я її ще попідварюю з другої сторони. Там вікно я не зрізав, бо я спочатку приварю завіси, поставлю дверку, а тоді зріжу вікно. І буду його приварювати. Так, двері я вже приварив завіси. Ложив сюди такі проставочки по 3 мм. Це для ущільнюючої ще резинки, щоб було. Получається, дверка відкриватися буде, аж поки не впреться ось сюди, в цю рамку. Я собі так думаю. Або якийсь обмежувач буду ставити. Ну, я ще побачу, в принципі. Поки що так.
Зараз завіси приварю зсередини і буде все по завісах. Так, завіси приварив на форточку. Приварив на цю сторону, того що хотів спочатку туди, на ту сторону приварити. Але купив завіси різні по розмірах, і виходить, що туди я не можу їх поставити на ту сторону. Тому поставив на цю сторону. Але є в тому один плюс. Тобто, виходить, ну зараз я покажу. Показую от звідси. Получається, аж ось тако буде відкриватися дверка. Так як в Т-16. За рахунок того, що форточка відкривається туди. Так, форточку зробив ось так, виходить, вона буде відкриватися назад. З однієї сторони, вроді би й погано, бо типа гіляки туди-сюди. Але з другої сторони, якщо її повністю відкрити. Ага, зараз завіси ще тримають, бо гарячі. То виходить, воно буде ось так. Тобто гіляки не будуть мішати. Збивати її. Невідомо тільки, чи вона не буде ходити. Сама по собі бовтатися. Треба буде поставити якісь ще обмежувачі, чи що, щось таке. Ну, одним словом, якось так.